Доброго здоров'я, друзі! А сьогодні в нас World War Z, і сьогодні челендж у нас такий, що ми отримуємо більше шкоди, коли в критичному стані, коли в нас максимальне або не максимальне, точніше, здоров'я, якось так там, по-моєму. І в нас ще руки постійно тремтять, і що нам ускладнює дуже пальбу. Ну що, я думаю, що спочатку нам потрібно пробувати на нормалі, а далі вже буде видно. Тільки один моментик. Так, ганер наше все. Це ж теж клас. Клас так, ганер, а от характер, кого б ви взяти такого? Давайте бунку зіграємо. Ну що, якось так. Нехай нам щастить, сподіваюсь, все вийде, бо зазвичай челенджі на той челенджі, бо вони нелегкі. А, знаєте, як не стараєшся інколи, все одно якась падлюка, особливо якщо скине тебе з ніг, то багато шансів не буде. Така от невеличка касцена, і секундочку, я зараз все перевірю по звуку. Так, ну наче щось чутно, єдине, що я гадаю, що можна... Так, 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 в аудіо, ну, ще давайте от накрутимо трішечки. От, якось так, та й тут би я трішки підняв. Сподіваюсь, буде краще чутно, бо пам'ятаю, минулого разу не все так було ідеально, як хотілося. Так, тут зазвичай на одному місці не варто, не варто засиджуватись, бо гра так влаштована, що як тільки ви десь втичете, зазвичай з якогось боку починають вже валити. Так, що таке, коли ручки тремтять? Сказав я, і мені одразу почали писати в меседжери. Ну, друзі, як завжди, просто взяти і записати не можна, знаєте.
Stay on the boat.
Так, всім стріляв в голови, але цього вирішив відстрелити більш жорстоким методом. Але це не я такий. Життя інколи заставляє нас. Вибач, друже, в голову поцілив. Так, вам допоможу, допоможу руцями. Так, така сокірка в нас. До речі, по-моєму, я взагалі бачу цю мапу. Ах, скотиняка. Скотиняка, як бачите, все-таки це знову та місія, де не просто вони наносять більше демеджу тобі, а ще й падли кидають нас з ніг.
Fence is broken here.
Який прикольний танчик. Це не той, як от це не Абрамс випадково.
Вже мали б усі знати, але ладно, не настільки я хорош в цьому. Давайте бігти краще далі. Місія сама себе не виконає. Тим паче, перший раз не граю, знаєте, хоч є такі, які вже... Ах ти fuck, ах ти fuck. А ну, стій, стій, стій. А давай ти за нас будеш працювати. Так, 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 так. І ця теж. О, так веселіше. Так веселіше. Знаєте, нехай вона нас трішечки надимажила, але, в принципі, легше, коли вони нам допомагають. Тим паче, я подивився, що можна в бік то в один, то в другий трибунькати. Так, ти, падло, все ж таки встанеш, так? Я відчув п'ятою точкою, що ти рухаєшся. Так, розберіться з ним. Я візьму інших. Падли, от, чесно сказати, найстрашніше, що може бути, коли вони збивають з ніг. Бо варіанту, що зробити, тільки сподіватись на те, що союзнички нам допоможуть. Так, і так я сподіваюся, що з звуком буде цього разу все добре. Але знаєте, я спочатку якось навіть розочарувався. Думав, що ну що ж цю гру не дивляться. Наче можна було б інколи не те, що це, знаєте, хочеться мені нон-стопом, не, але інколи розрядитись. Це чудовий варіант. І я такий думаю, ну все, ідеально. Але щось дивлюсь, не дивляться. А потім подивився, ну, людям, в принципі, сподобалось. І почали підписки з тих відосів йти. То я такий, ну, якщо людям подобається, то я такий, щоб втручатись. Давайте ж товстенького. Так, знаєте що, мені здається, вже все, пістолет своє відпрацював. Необхідно дробик використовувати. Ти падла, а? Та підніміть мене. Оці розривні дуже ефективні насправді. Їх завжди варто брати. Так, піднімайте, піднімайте, піднімайте хлопців.
Все беру ці розривні, бо без них, бачите, це ще не почалось навіть. Та хвиля, яка масова дуже йде. А вже шансів майже не було. І хпшка тієї команди просто вивалилась.
Kill tanks, not swarms.
Варто б її насправді. Енджел. Енджела, ти де? Це я. Так потрібно, друже. Ти думаєш, мені це дає задоволення? Ні. Просто варіантів небагато. Мені б взагалі краще б його ще раз покласти і чекати ті шістдесят секунд, коли він має відновитись. Ах, ви падли. Ах, ви падли. Давай, добігай, добігай ближче. Я вас краще тут зачекаю. Я так розумію, ви там прикриваєте збоку. Туди б ще одну гранату. Біжать і біжать. Ви що, знущаєтесь? Шановненькі, ви мали крити, крити, крити.
She won't be spitting anymore.
Так, так, так. Ну я допоміг як міг. Знаєте, вже починаю прикриватись своїми, але мені їх віддефати буде легше, чим їм мене. Насправді. Щось вони взагалі не валять, насправді. І все. І зараз ще й це падло. Вони такі товсті. Це не фетшеймінг, це коментування реальності. І що от мені з ним робити? От ви дивіться. Гаси, гаси, не жалій. Знаєте, та мітка дістатись гелікоптера, мені здається, не просто так.
Screamers call me more creeper.
Ну, що я можу зробити? Ну, от що я можу зробити? І яким чином? Яким чином? Схоже на те, що на цьому моменті просто треба рухатись вперед. Але я, я просто ж не знав. Зараз вже знаю. Я кажу, поганенько, коли ти в Локі перший раз. Ех, зараз подивимося. Як завжди, не можна такого, щоб не пітніти, знаєте. Я б з задоволенням Просто біг би й та й біг. А насправді цьому класу можна взяти узік, з яким вона стоїть, а не дроп. І там, по-моєму, на двадцять п'ять відсотків більше демаги і, по-моєму, набоїв йде. Якщо зараз не вийде, спробуємо взяти його, знайти.
Out of gas! I'm pulling over! So, what are we doing?
Ну, try number two. Як то кажуть, new experience. Отримали. Знаємо, що де і як. А значить, скотиняки пожаліють. Так, так, так. Йдіть тихенько, хлопці, там алкаш якийсь ригав.
We can take this
Не хвилюйтесь, ми його прибрали.
Choppers flew right over us in Manhattan. Why wouldn't they do it here?
Причому, дивіться, досягти... Е... Нам минулого разу не казали сюди йти, по-моєму. Чи казали? Чи ні, по-моєму, ми...
Climb up. Maybe we can get through.
Ні, нам реально дають іншу дорогу, чи мені здається. Знаєте, не звертайте увагу, якщо ми так ішли, бо голова вже настільки усім забита, я вже нічого запам'ятати не можу, мені здається. Для мене кожного разу все наче новеньке. Ах ти, падло, чого ти вирішила встати на ноги? Так, ну, знаєте, never give up, як то кажуть. Та ти знущаєшся? Ну, може, ви постріляєте в нього. Так, шановненька, працюй на нас. Це нам допоможе. Сюди не можна. Ну, значить, вона нашу спинку буде прикривати. Я сподіваюся, що тут ще десь буде. Ах, ви падлюки.
Loading ammo.
Ах, ви падлюки. Так, насправді записую, щоб ви знали. Майже в ніч. Ніч, як для діда. Бо насправді тільки півдесята, я вже нереально хочу спати. Так, так, так. Я зараз згадав, а чому я не знаю, що це я взяв. І, і дуже радий цьому.
Reloading. Look out!
Так, гасити його дуже важливо, поки він зараз от якраз валяється. Так, встигли.
Е, Річі Брідж. Знаєте, що я гадаю? Зараз, щоб як минулого разу помилку не зробити, я гадаю, варто пробігти вперед, а нехай наші нас доженуть. Так, чудово, пачечку забрав. Ну їх реально дофіга. Я не знаю, виходить інколи, що я стріляю просто в своїх, але ну тут небагато е, варіантів. Ну вони просто укутують.
Anybody else?
Я не можу сюди долізти.
Reloading!
Куди мені добігти? Біжу, там Енджел одненький лишається.
Let's hope the shot the shit.
Мені тільки сподіватися, що... Опа, а от і вони.
Those Bofors rounds were made to kill tanks, not swarms.
Ну це просто шик. Так. Хто з вас? Ти піднімайся. І ще є Арнета. Арнета, мені тебе треба покласти.
Loading ammo!
Піднімай її, і я її хиляю. Насправді можна було
I'll patch you up.
і не кидати її на підлогу, якщо тут стільки хіла. Енджел.
Looks like you could use
Давай тобі. Ну зараз просто буде марафон до гелікоптера. Фіг його знає, може і себе хильнути. Давайте і себе. Тут явно не половина, але...
I'm good.
Знаєте.
Let's go.
Let's go і просто...
There's dozens of them down below. Stay quiet.
Так, не зупиняємось. Рух, рух, рух. Так, так, так.
Get ready!
Так, так, так. І сюди, і тут. Реально, схоже, ось так треба було. Так, не біжу туди. Бачу, там ніштяк якийсь валяється.
We're trying to get to your helicopters.
Але мені здається, що ці місії. Але не хочеться сильно від них відбігти.
Yes, sir. We'll be there.
Бо якщо на мене зараз настрибне цей скотиняка, якийсь кріпер, як там він називається. Ось цей, ось цей. То добре мені не буде.
Grenade is live! Parking garage entrance is on the right.
Так, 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 а куди, куди, куди?
Річ сюди, сюди. Так, якщо ми до ще одної локі добіжимо, де вони мають підреспавнитись, то я гадаю, вони просто з'являться. Так, це все добре. Так, так, так.
Call the elevator. We gotta get out.
Давай, давай, давай. Ну реально, що це місія така пробігти просто. Так, готую гранати.
Fire in the hole!
Все, і вони тут мають з'явитись. Чудово. Реально, ну, такий абуз невеличкий вийшов. О, хлопці. Так. Арнет дарма шмальнув. Prepare Defense. Ну все, ось тут має початись срака. Тільки б знати, звідки вони всі будуть бігти.
It's wide open!
Енджел. Енджел, вибачай, що шмаляв тебе, але це все. Хоча насправді треба було його завалити. Та ж... Та шон? Ти взагалі вмираєш. Повірте, так краще. Він зараз повернеться з нормальним Х П. Так, Арнету хильнемо. І собі ще хілочку беремо. І все, і тут хвилюватись не треба буде. Так, лишається хвилина.
I'll take what I can get.
А якого біса? Якого біса ви вже біжите на нас? Ні, ну це ор. Ви знущаєтесь? Ну ви знущаєтесь, мені ж якби час на підготовку йде. Та перезаряджайся.
Couldn't get him off. Thanks.
І причому я взагалі не бачу, вони мені не дають встати. Я взагалі не бачу, де мені оборону цю розташовувати.
Bull's gonna charge! Loading ammo!
Давай, перезаряджай.
Bull's gone.
Ні, пукалка те, що треба, але я не бачу, куди дефенс ставити. Сюди, господи. п'ятнадцять секунд.
High voltage.
Я взагалі нічого не розставив.
This will slow
десять секунд. Так, на стіни можна. Ще щось знайду, встигну.
electrified grid in place.
Так, так, так. Хоча б ось тут. Більше не бачу. Поки хилю себе і навколо дивлюсь. Щось мені підказує, що добре не буде, на жаль. Ну, подивимось.
Надія невеличка є. Це трешак. Те, що я бачу. Те, що я бачу, це просто трешак. Ну реально, подивіться, скільки їх. Хлопці, тримайте, тримайте, тримайте. Не підпускайте. Головне, не підпускайте до мене, як би це не звучало. Oh my God. Їх просто ор скільки. Ну реально, ну. А як? У мене вже набоїв майже немає. Треба бігти до ящиків. Дев'ять набоїв. Fuck, я... Я потім тільки зрозумів, що... Ну, я вже бачив, коли от зараз розвернувся, просто що там купа на воротах. Ой, друзі. Е- так би мені хотілося, ну зараз сильно б хотілося ще, але давайте так. Якщо буде якийсь мінімальний хоч фідбек, ми будемо продовжувати записувати. Я думаю, все одно буде декілька ще відосів. Можливо, а можливо ні. А на сьогодні, на жаль, усе. На жаль, якби хотілося б краще. Але було прикольно. Небагато було часу, просто вам прошу підписатись, хто не підписаний. Я вам всім дякую тим, хто підписався і дивиться. А вам просто усім, шановненькі, бажаю всього найкращого. Бувайте!